Подивимось, дівчинко моя, що тебе важливого чекає цього літа, яка надзвичайна подія відбудеться цього літа у тебе, від якої ти будеш літати від щастя. Що ж це буде за подія? Дивимось. Отже, отшельник. Верховна жриця. Ну, мені карти показують, що цього літа ти в нас підеш в отшельники, і тобі буде дуже важливо залишатися наодинці сама з собою. Це буде саме той твій час, коли ти будеш думати про себе, про те, чого ти хочеш від життя, як будеш планувати своє життя на майбутнє, будеш щось там собі фантазувати. Ну, будеш займатися собою і своїм майбутнім. І причому будеш продумувати це майбутнє так, щоб вже цього літа і починаючи з цього літа, твоє життя йшло тільки в кращу сторону, щоб в цьому житті твоєму ти розвивалася, ти була першою, точніше, була у себе на першому місці, тому що твій розвиток – це є твоя краса, це є твій гарний настрій, ну і твої гроші, і твоя успішність якась. Ми подивимося ще щось, що нам ще скажуть карти. Маг! Ти все-таки будеш чаклувати, все-таки будеш творити для себе, і ти знаєш, ти доб'єшся цього літа великого успіху. Ха, зірка, звісно, ти будеш головною. Головне, не забувай любити себе в першу чергу.